Привіт! З вами школа польської мови Oratio. Сьогодні ми з вами говоримо про родові закінчення польських іменників. Вони, як і іменники української мови, належать до одного із трьох родів – чоловічого, жіночого або середнього. І розпочнемо із жіночого роду. В польській мові він називається rodzaj женський. Тут можливі три варіанти закінчень. Закінчення «а», як в більшості українських слів жіночого роду. Наприклад, матка – мати, kobieta – жінка. Далі можливе закінчення «і», господині – господиня, sprzedawczyni – продавщиця. І нульове закінчення rzecz – річ і noc – ніч. А тепер іменники чоловічого роду. Rodzaj męski. Нульове закінчення pies – собака, zeszyt – зошит. І закінчення «а» нетипове для нас, українців. Mężczyzna – чоловік, kierowca – водій. І середній рід rodzaj nijaki, чотири типи закінчень. Закінчення «о». Dziecko – дитина, biurko – письмовий стіл. Закінчення «е». Pole – поле. Miejsce – місце. Е носове. В кінці не читаємо, правильно imię – ім'я, plemię – плем'я. І іменники, запозичені з латинської мови, мають закінчення «ум». Seminarium – семінар або семінарія, і muzeum – музей. Тож, тепер ви знаєте, які закінчення мають іменники в польській мові. Чекаємо на вас у школі польської мови Oratio.